Отримувати багато уваги від чоловіків, бути у гарному місці, у гарний час і спілкуватися з тими чоловіками, які дійсно націлені на створення стосунків. Це все про Speaking Club. І коли ви сидите в зручному місці, коли на вас достатньо світла, коли ви красива, коли у вас гарний макіяж, то тоді ви приваблюєте чоловіків, та іноземні чоловіки бачать дійсно, які неймовірно красиві і неймовірно класні наші клієнтки-жінки. Унікальний продукт Matchmaking Boutique Possible – це Speaking Club. Він створений для вас, жінок-клієнток, і для чоловіків, для того, щоб ви мали легку платформу для спілкування, ви мали платформу для вивчення мови і для того, щоб дізнатися про іноземний менталітет, про те, що на умі у іноземних чоловіків і як вони бажають будувати стосунки. Отже, збирайтеся красиво, одягайте ваш красивий одяг, посмішку, гарний настрій, виставляйте світло і приєднуйтеся до нашого Speaking клубу. Побачимось!